На сьогоднішній день нам пастор показав дуже цікаву таку тему, і от зрозуміло для себе, що навіть в теперішній час війни ті люди, які йдуть на нас з війною, це є, вони просто не знають, проти кого вони йдуть, тому що Україна є Божа країна, де є двійний завіт з Богом по духу Божому і по плоті, бо ми є діти Аврааму. І на сьогоднішній день ті люди, які підтримують війну, вони йдуть проти самого Бога. І найгірший гріх – це йти проти тих людей, які проповідують Слово Боже, які доносять істину Божу, тому що прийде п'ятий всадник Ісус Христос, це є Слово Боже, і ми маємо йти за Ним, маємо повернутися в статус Божої дитини, не вбивати, а проповідувати, доносити істину і виривати від лап сатани людей. Бо як би то не було, але ми боремося не проти плоті та крові, а проти духів злоби піднебесних, які були скинені з небес. Амінь.